Доброго вечора на телеканалі «Ера». Підсумки середи 19 грудня. Негода не відступає з України. Снігопади та ожеледиця перемістилися на південь. У Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та у Криму оголосили штормове попередження. Тим часом на заході і півночі країни і досі без світла десятки населених пунктів. Про боротьбу з негодою говорили на засіданні уряду.
Київщина – лідер за кількістю знеструмлених населених пунктів України. Усе через непрофесійну роботу Київобленерго і облдержадміністрації, переконаний прем'єр Микола Азаров.
В першу чергу це серйозна претензія до керівництва області. Якщо хочете, жовта картка. Але це говорить і про те, що приватна компанія «Київобленерго» виявилась не готовою до очікуваних і, власне, аж ніяк не катастрофічних природних явищ.
Очільник уряду переконаний, нинішня ситуація ставить під сумнів спроможність компанії надалі обслуговувати електромережі. Не лише енергетики, але й рятувальники борються із наслідками негоди та визволяють зі снігового полону українців.
Цілу ніч працювали бригади, 7 бригад було залучено із сусідніх областей. І таким чином цілу ніч проводились роботи, і 36 населених пунктів ще за ніч були підключені по державі.
А щоб українці не замерзали на вулицях, у МНС пообіцяли до кінця тижня закінчити встановлення пунктів обігріву. Всього по країні їх буде близько 3000.
Ця кількість по досвіду попередніх років повністю забезпечує необхідну кількість, скажімо, для того, щоб могли люди обігрітись. В цих місцях, ці місця обладнані, безумовно, засобами обігріву людей, є можливість там відпочити, є обов'язково теплий чай, є бутерброди. Тобто таким чином, ми сподіваємося, ми вийдемо з ситуації.
За прогнозами синоптиків, морози в Україні лютуватимуть до кінця тижня, потепліє ж напередодні Нового року. 0 градусів метеорологи обіцяють з 28 грудня.